Ваша честь, <clears throat> моя позиція, в принципі, викладена
Ні, щодо заяви. Ви її заперечуєте в її задоволенні чи
Ну, звичайно, я заперечую, я вважаю, що вона є безпідставна.
Добре, сідайте, будь ласка. Данацко, я вас слухаю. Оскільки ви в заяві взагалі не обґрунтували свою позицію, давайте тоді в судовому процесі. В чому полягає порушення або бездіяльність при винесенні, в чому незаконність даної постанови, на вашу думку?
Обґрунтовую. В зв'язку з тим, що пан Юсип довів сам факт злочину, тобто допитані інспектори патрульної служби РОП ТПС Ужгородської міської міліції Чопей та Приміч показали, що 13.04.12 року приблизно о 21-23 годині під час патрулювання по вулиці ББК вони помітили підозрілий автомобіль марки ВАЗ-2101 синього кольору, який почали переслідувати. Тобто вони самі говорять, що вони підозрілий автомобіль. Згідно статті 136 статуту ППС, співробітники мають право доставляти міліцію осіб, підозрюваних в скоєнні злочинів, за наявності однієї з наступних підстав: коли цю особу застали під час скоєння злочину або безпосередньо під час його здійснення. Тобто, коли автомобіль їде, який злочин вони застали? Автомобіль їде, тобто вони самі спровокували злочин. Коли вони його зупиняли, водій почав тікати. Продовжуємо далі. Які почали переслідувати до села Павлово Ужгородського району, де на ґрунтовій дорозі цей автомобіль злетів у канаву. У цьому автомобілі вони виявили 5 осіб чоловічої статі африканської зовнішності та доповіли про це черговому Ужгородському міськвідділу міліції та своєму керівництву. Через кілька хвилин до них під'їхав працівник прикордонної служби та повідомив, що організовує процес документації. Крім цього, вони показали, що як вони повинні працювати. Вони повинні були викликати слідчо-оперативну групу або затримати виявлених осіб і привести для складання протоколу в Ужгородський міський відділ міліції. Це дії, які повинні були зробити працівники міліції. Що натомість було зроблено? Було зроблено, і це доказано, тому що кримінальна справа порушена по статті 332 по факту спроби незаконно перетнути кордон. Коли вона була порушена? Була порушена 14-го, факт спроби незаконно перетнути кордон був 14 числа. Тобто через 2 години після того, як було виявлено злочинців, тобто нелегалів. Чому це було зроблено? Тому що вони вступили в преступний зговір або з працівниками Державної прикордонної служби, або з нелегалами. Але пан прокурор не вбачає в цьому злочину, тому що якби були протокол написаний працівниками міліції, був би адміністративна Адміністративна справа по статті 206. Незаконне перевезення водіями іноземців та осіб без громадянства на порушення встановлених правил перебування іноземців та осіб без громадянства в Україні і транзитного проїзду їх через територію України. Тобто ця тягне за собою накладання штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів. Їм не потрібно було штраф, їм потрібна була кримінальна справа з метою вимагати кошти від навіть, я вам це доказую, навіть не від власника автомобіля, а від Данацького Івана Івановича. Власником автомобіля, як було доведено вже в апеляційному суді, був Брагінець Михайло Михайлович. Тобто тут видно, що це була сфальшована кримінальна справа з метою вимагати кошти від Данацького Івана Івановича. Але пан прокурор не вбачає в діях працівників міліції, хоча вони самі визналися у своєму кримінальному злочині, в їх діях не вбачає злочину. Ще можу додати, пан прокурор не додав мені постанову про відкриття кримінальної справи, де жодного слова не написано, що автомобіль виявили працівники міліції і переслідували даний автомобільний транспорт. Тобто жодного разу не вказали місце злочину, місце події. Що місце події було вулиця Баб'яка, а не село Павлово, щоб ви розуміли. Місце події – це виявлення автомобільного транспорту, так як вказано чітко, за наявності однієї з підстав на зупинення автомобіля. Тобто їм хтось мав сказати, що там є злочинці, а їм ніхто цього не сказав. Самі зробили злочин, самі його сфальсифікували, а потім вимагали кошти в Данацького Івана Івановича.
Скажіть, які дії під час досудового слідства не зроблені до закриття справи, не зроблені слідчим, на вашу думку, оскільки ви просите поновити провадження по справі? Що саме не зроблено?
Я не досліджена справа. Сама справа не досліджена.
Що саме не зроблено? Скажіть.
От я ж говорю, мені навіть не предоставили постанову про відкриття кримінальної справи по статті 332. Її тут нема. І мені її не показали, де чітко вказано, що там немає працівників міліції, що не працівники міліції визвали працівників прикордонної служби. Тобто вказано чітко, що 440 метрів від прикордонного знака там такого-то зупинений автомобіль з нелегалами. Ви розумієте ситуацію?
Данацько, тобто, або, дивіться, всі свідки допитані, кого потрібно було допитати. Чи ви заявляли якісь клопотання, чи ні?
Звісно, не всі свідки.
Хто не допитаний для з'ясування цих всіх обставин?
Хто відкрив кримінальну справу, недопитаний? Працівники прикордонної служби.
Вони мали пояснити, що, як вони прибули на місце, як тут вказано чітко. До них під'їхав працівник прикордонної служби. Хто їх попередив про злочин? Як це було? Далі не були допитані ці люди Ужгородського міського, я ж попереджував вас, що хто замішаний, щоб ви перевірили телефонні дзвонки, кому дзвонили, з ким домовлялися. За 2 години вони домовилися про злочин, а ви їх не допитали.
Кого ви називаєте? Ви ж?
Керівництво міського відділу міліції. Далі немає розпечаток.
Кого конкретно?
Я не знаю, хто тоді керував.
Хто на той час, да?
Да, хто не той це. Немає роздруківки телефонних розмов, які вказують, з ким вони спілкувалися під цей час. Може, вони домовлялися переправлення із організатором злочинної групіровки. Вони просто закрили і все. Тобто не обґрунтували, що вони перевірили вказані мої дані. Я говорив про ці дані, пан Йосип. Вказував про ці дані.
Відтворення подій,
Да.
Вас хто питає?
переприслуховування.
Чому ви собі дозволяєте під час процесу втручатися?
Вибачаюсь. Не гранично.
Далі.
Ну,
Це основні моменти, да, на які ви вказуєте, що не були зроблені слідчим під час.
основний момент вони призналися. Вони призналися самі в злочині. Це є основний момент. Я рахую, це головне. Просто нам, пану Юсипові, треба довести цей злочин. А він його не доводив. Йому вони сказали, що це не злочин. Він повірив. Він не прокурор, він адвокат. У пана Приміча і Чепея. Я так вбачаю. Дякую.
О, почекайте, у вас запитання є до заявника?
Немає.
Дякую, сідайте. Юсип, я вас слухаю.
Прошу вибачення.
Юсип, що це за телефони зараз включені?
Вибачте, не знаю. Вроді я виключаю. Ваша честь, моя позиція, в принципі, викладена у постанові про закриття кримінального провадження. Значить, надійшла заява Данацка, в якій він вбачає службове підроблення в діях працівників роти ПС. Я з самого змісту заяви не було незрозуміло, в чому саме і що підроблено, тому я викликав для допиту Данацка, який мені показав, що він вбачає злочин в тому, що працівники роти ПС не склали протокол про адміністративне правопорушення відносно нелегалів.
Тобто, ну, я не можу це пояснити, це все безглуздо. Я викликав для об'єктивності, допитав цих, встановив і допитав працівників роти ПС. Вони показали, що вони дійсно переслідували цей автомобіль від епіцентру вулиці Баб'яка до села Павлова, де цей автомобіль звернув, що не вписався у поворот і з'їхав у канаву. Там вони виявили відсутність водія і п'ятьох осіб чоловічої статі африканської зовнішності. На це приїхав начальник прикордонного взводу і сказав, що це їхня підслідність, він організує процес документування. Вони, у свою чергу, доповіли це керівництву своєму, черговому начальнику роти і поїхали виконувати свої функції в подальшому. Я вивчив функціональні обов'язки, їх дійсно вони не уповноважені складати будь-які протоколи про адміністративні правопорушення.
Ці ППСники, так?
Тобто, якщо ППСники, так, якщо говорити про злочин, передбачений статтею 366, треба об'єкт, так як складу злочину, у вигляді предмету, тобто, щоб був якийсь документ, який є підроблений. Як ми можемо говорити про підроблення, коли такого в природі не може існувати документу? Я вважаю, що ці доводи Данацька є надуманими і якось хибно ухилитися від відповідальності, яку він вже відбуває. Тобто він за 332-ю засуджений судом першої інстанції, апеляційна інстанція залишила в силі там,
За чиєю апеляцією?
ну, його, залишено в силі там чисто змінено про речовий доказ, там передано автомобіль на зберігання власнику законному. І так само вищий суд залишив в силі і набрав закон.
Касація чия була? Чия касація була?
Ну, його також. Він засуджений, відбуває покарання умовне. Я не розумію, в чому полягає. Це, що він говорить там роздруківки, це було предметом доказання в тому кримінальному провадженні. У мене є 366. Я дослідив, що нема предмету злочину.
Щодо цих пунктів, які зазначив Данацько під час свого виступу, що не виконані під час, в чому неповнота, на його думку. Перше, недопитані працівники прикордонної служби.
Я зрозумів.
На ці пункти я можу пояснити, що і мною проведено огляд кримінального матеріалів кримінальної справи, то ще 12 рік був, яке знаходиться тут у суді, з яких виготовили копії, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Ну, для чого їх допитували? Вони в чому підробили? Вони виконували свою функцію у кримінальному процесі.
Тобто ви вважали, що нема необхідності, так?
Документували. Ну в чому? Вони підробку зробили.
Ні, та ви не в мене питайтеся.
Ні, ну я не допитав їх, так.
Ну, так ви поясніть, що я не допитав тому, тому.
Да, але вони, кажу, це було доведено оглядом матеріалів кримінального провадження.
Друге, що не складено, ви за протокол вже сказали, так?
Так.
Да? Щодо по 206. З посиланням на статтю 136 статуту.
Ну, вони не уповноважені. Ваша честь, вони, як працівники роти ПС, не уповноважені склати будь-які протоколи. Будь-які протоколи. І тим більше, якщо ми почитаємо диспозицію цієї 206, ну як на нелегала не можна скласти адмінпротокол. Це безглуздя і надумане.
До нас запитання.
Як ми бачимо, запитання.
Ні-ні-ні. Запитання слідчому.
Я відбуваю зараз покарання.
Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю вже, що там, але...
Ну, бачите, як ви ознайомилися з справою. Я вже покарання відбув.
Ну, відбули, тим більше.
Я вже звільнений.
Ну, тим більше.
Данацько, задайте запитання.
Далі запитання. Протокол, який, документ, який сфальшований, ви бачили на свої очі?
Який ви маєте на увазі документ?
Я вам назву його. У вчиненні ним злочину, передбаченому частиною статті 332 Кримінального кодексу України, встановлено, що 18.04.2012 року відносно порушення.
Ви маєте на увазі постанову про порушення?
Да, да. Ви її бачили?
Я її бачив, вона є у справі.
Там є слово про виявлення працівниками міліції цих нелегалів.
Я не вправі давати правову оцінку, яку вже дав.
Як? Ви ж тільки що дали правову оцінку.
Ні, чекайте. Я дав правову оцінку оцим діям, які ви...
Я вам говорю, що це документ сфальшований. 366 частина, ви вказуєте перша, я говорю частина друга.
Вас засуджено. Вас засуджено процес.
Я не оскаржую засудження, я оскаржую злочин.
Так ви самі собі суперечите.
Я говорю про злочин. Ми виявили злочин. Я вам вказую на цей злочин, що був сфальшований документ, який сфальшували працівники ППС з працівниками Державної прикордонної служби, які не вказали, що де є місце злочину, і не вказали, що це не є 332, а це є адміністративне правопорушення. Вони вказали, що це є кримінальний злочин.
Правильно, і Верховний суд з цим погодився.
Мене це не цікаво. Вас це не має цікавити, чи погодився з цим. Ми цікавимося, чи був там, чи є, чи ви виявили.
Данацько.
Це зараз не та стадія процесу. Ви зараз йому задаєте, він відповів, свою позицію щодо скарги сказав, ви зараз задаєте йому запитання. Тобто ви задали запитання одне, друге, ще якісь запитання є?
Я говорю, вони саму постанову про порушення кримінальної справи чого не приклали до справи?
А я можу всю справу сядьте. Ви маєте можливість ознайомитися.
Зрозуміло. Тобто ви рахуєте,
Я вам дав, мене що зобов'язує закон надати вам копію рішення. Я вам надав супровідним листом, надіслав, що підтвердив.
ну ви говорите, що документа сфальшованого нема. Я вам говорю, документ сфальшований є.
Ну ви це в заяві своїй виклали про злочин, так?
Да. Так.
Ні, цього не було. Було про протокол неіснуючий.
Ні. Це був і протокол, і я говорив, що є ще порушена кримінальна справа проти
Дивіться,
Я вам пояснив по
працівників.
стоп, слідчий і Данацько сядьте.
кримінальній справі.
Значить, все зараз, ну, з огляду на процес, все впирається в те, що ми зараз, що було, що не було, тобто в чому полягала заява і які матеріали. А де матеріали кримінального провадження?
В архіві. В прокуратурі області.
В архіві чого? А?
У прокуратурі області.
Прокуратурі області. Вам потрібно додаткову якусь мою ухвалу для надання мені в процес, чи ви мені принесете?
Ну, можу принести.
Все, давайте ми тоді з огляду, оскільки все питання дослідження безпосередньо матеріалів кримінального провадження, зокрема заяви Донацького і дії, які вчинялися під час досудового слідства слідчим перед винесенням, вони можуть бути з'ясовані після або під час безпосереднього дослідження матеріалів кримінального провадження, саме останні цифри 044. Тому на даній стадії суд оголошує перерву, слідчого зобов'язує надати матеріали кримінального провадження, час, місце розгляду даного, де ми будемо продовжувати розгляд даної скарги. Зараз учасникам процесу буде визначено. Судове засідання оголошую закритим. Сідайте.